Ласкаво просимо на шлях віри та достатку. Якщо ви готові стати свідками божественної трансформації у своєму житті, настав час заєднатися з Божою обітницею. Жодна подорож не є однаковою, але кожен крок, який ми робимо з ним, наближає нас до здійснення наших найпотаємніших мрій. Довірся мені, любий друже, бо я тут, щоб провести тебе через божественні обіцянки процвітання та зцілення. Уявіть, що ваше життя переповнене радістю, любов'ю та нескінченними можливостями. Це доля, яку Бог приготував для вас, якщо ви тільки відкриєте своє серце і дозволите Його благодаті повністю огорнути вас. Йдеться не просто про перегляд відео, а про те, щоб відкрити очі на чудеса, які чекають на вас. Чи готові ви вирушити на цю подорож віри та чудес? Якщо так, будьте готові спостерігати, як неможливе стає можливим, відчути спокій, який перевершує будь-яке розуміння, і жити життям своєї мрії. Напишіть одинадцять нуль, якщо ви готові прийняти благословення, які Бог приготував для вас. Пам'ятайте, якщо, мій друже, чудеса наближаються. Не недооцінюй мою силу, я тут, щоб зробити неможливе для вас. Ваше благополуччя, ваші особисті відносини та фінансова стабільність знаходяться на порозі чудової революції. Покладайся на мене, я Бог, який відновлює те, що було втрачено, і те, що було похитнуте. Приготуйтеся до наближення періоду чудес і благодаті, готового наповнити ваше життя новим світлом. Я з тобою, мій коханий. Будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Ви не самотні, я з вами, веду вас до вашої божественної мети. Зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся, адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Пам'ятайте, це не ваша сила, а моя, це моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Ви повинні бути сміливими і старанними. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору.
Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Я, твоя надійна гавань, той, кому ти повністю довіряєш. Я знаю моменти, коли мій розум стурбований, і моменти, коли мені сумно. Я бачу біль у своєму серці, ти знаєш тугу і сльози, які ти пролив, безсонні ночі, з якими ти зіткнувся. Зараз я благаю про вашу допомогу, бо без вас я почуваюся абсолютно безпорадним. Бувають моменти, коли страх домінує над тобою, коли ти почуваєшся занадто слабким. Поодинці ти цього не подолаєш. З моєю допомогою, синку, ти впораєшся. Сину, я смиренно ставлю себе перед тобою в цій важкій ситуації. Я буду твоїм притулком, твоєю фортецею, твоєю поміччю в часи лиха. Тримай мене за руку і не дай мені впасти. Темні ночі смутку і страждань добігають кінця. Цей тиждень представляє собою надзвичайну подорож, сповнену дивовижних моментів, з понеділка по неділю. Будьте готові спостерігати, як чудеса розквітають у всіх сферах вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами, захищаю вас на кожному кроці, і я продовжуватиму зливати на вас благословення. Ваші сльози незабаром перетворяться на сяючі посмішки, ваш біль – на глибоке зцілення, а ваша боротьба – на історії тріумфу та перемоги. Не сумнівайтеся в моїй силі забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у всесвіті. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Розмова зі мною – найкраща користь. Лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ви не забудете цих слів.
Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Щоб ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і пошлю вас, оповитий моєю любов'ю. Пам'ятайте, з якими б проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Ваші слова любові сходять, як ранкове сонце, до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Я впевнений, що зможу виграти цю битву і вийду переможцем, бо Господь воює за мене. Я вірю в Божу обітницю, що Він ніколи мене не залишить і завжди буде йти переді мною. Я передаю цю важку ситуацію Твоїй святій присутності. Тепер я прошу все, що мені потрібно, всім серцем вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з повною довірою до Бога. О могутній Батьку, моя сила виходить від Тебе, навіть коли я поранений. Мені потрібна ваша повна допомога. Я спочиваю у Твоїй милості, незалежно від того, наскільки складною є ситуація. Дай мені впевненість проголосити, хоч я йду долиною смертної тіні, я не буду боятися, бо Ти зі мною. Твоя присутність і Твоє керівництво втішують мене. Нехай моє серце щодня роздумує над Твоїм словом. Господи Ісусе Христе, мій Спасителю, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей складний час. Витри мої сльози. Я знаю, що Ти переживаєш важкі часи, і я чув, як ти тихо плакав і говорив мені, що ти втомився і втрачаєш бажання продовжувати. Вибирайте шукати мене, довіряйте мені і залишайтеся твердими у своїх рішеннях. Йди за мною і слухайся мене. Це не так складно і не перевантажить вас. Я обіцяю, що покора мені принесе вам мир. Ваша віра породить терпіння і спокій. Якщо ти твердо тримаєшся моїх слів і живеш за моїми заповідями, ніхто не зможе присоромити, що твої вороги відступлять, коли побачать, як я їх захистив.
Відганяйте страх і сміливо зустрічайте свої виклики. Будьте готові до повені фінансового процвітання, міцного здоров'я та успіху в усіх сферах вашого життя. Турботи, стреси та безсонні ночі незабаром залишаться лише далеким спогадом. Якщо ці слова дійшли до вас, знайте, що ви ось-ось розпочнете подорож великого достатку та нескінченної любові. Це час чудес і благословень, спрямованих особливо на вас. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху. Зміни і чудеса можуть статися в будь-який момент, якщо ви не здаєтеся. Рухайся вперед з упевненістю, знаючи, що я тебе люблю і про тебе піклуюся. Пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Зцілення на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас і достаток ллється у вашу родину. Я, всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Коли ти дзвониш мені, я тут. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця. Коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе. Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас мир і спокій. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю, для вашого блага. Залишайтеся міцними у своїй вірі та тримайте своє серце відкритим, щоб отримати благословення, які вас чекають. Повірте мені, і ви станете свідками дивовижних речей, які відбуваються у вашому житті. Будьте готові прожити життя, яке перевершить ваші найсміливіші очікування, це лише початок чудової подорожі, яка ось-ось розгорнеться на ваших очах. Сурми грають, час вашого звільнення близький, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову, для мене немає нічого неможливого, я люблю тебе, скажи мені, що ти любиш мене, це робить мене щасливим чути від тебе, моя любов лікує тебе, заспокоює, тримає, направляє та піднімає.
Моя присутність оточує вас, і мій Святий Дух наповнює вас так повністю. Я ніколи не покину вас і не покину вас, будьте готові, поки інші охоплені страхом, ви станете свідками великих чудес. Зберігай віру непохитно, а серце мужнім у цей час, сину мій. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Я з тобою на кожному кроці. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі. Може ворог ревти, але моя любов сильніша. Моя сила непохитна, і мої плани щодо вас спрямовані на процвітання, а не на зло. Просуваючись у цій подорожі, завжди пам'ятайте про мою любов до вас. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник. І я буду тут, щоб благословляти і захищати вас у будь-який час. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. На вас чекають великі справи, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте і отримуйте благословення, якими ви зараз обсипаєтеся. Озирніться навколо себе, цінуйте всі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи це, я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Відкрийте очі і подивіться, я є розміщення перед собою один. Подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Вас чекає міцне здоров'я та успіх у дорозі. Стрес, розчарування та безсонні ночі, які мучать вас, незабаром залишаться лише далеким спогадом.
З відновленням вашого тіла у ваше життя увійде справжнє кохання, а ваша сім'я процвітатиме фінансово. Всі ваші тривоги і страхи зникнуть, замість них прийде радість і спокій. Я, могутній Бог небесних армій і Вищого царства, здатний на великі вчинки. Довіртеся мені та спостерігайте за дивовижними речами, які відбуваються у вашому житті. Я, Всевишній Цілитель, Бог, що примножує благословення, і я готовий рясно благословити вас. Відкрийте своє серце, щоб отримати мої благословення. Щоб прийняти їх, введіть тисяча двісті дванадцять. В ім'я Ісуса я заявляю, що ніщо, що негативно впливає на ваше здоров'я, час, гроші чи сім'ю, не процвітатиме. Завжди пам'ятайте, що я ваш Бог, зобов'язаний піклуватися про вас щодня у вашому житті, від моменту вашого створення. Я брав участь у кожному аспекті твого існування. Наближається час, коли ви залишите позаду перевтому і втому і приймете достаток і задоволення. Ваша історія незабаром зміниться, сповнена удачі та можливостей. Бог обіцяє відновити кожну зламану частину вас і забезпечити вам повне зцілення, як фізичне, так і емоційне. Благословення, зцілення, любов, нові можливості та послуги вже в дорозі, відповідаючи на ваші молитви. Немає значення, що планують проти вас ваші вороги, якщо Господь, ваш Бог, поруч з вами, захищає та скеровує вас. Завжди пам'ятайте, що у вас є Небесний Батько, який є вашим основним постачальником. Його любов до вас безмежна, і Він бажає лише найкращого для вашого життя. Довіряйте йому виконання кожної з обіцянок, які він дав вам. Ось-ось з'явиться неймовірна можливість, яка принесе значні зміни у ваше життя. Ваше фінансове становище незабаром покращиться, що дозволить вам без занепокоєння оплачувати всі свої борги та рахунки. Дорогі, знайдіть розраду, знаючи, що я вже працюю від вашого імені, щоб усунути всі негативні ситуації. Я благословлю вас і ваших близьких і зцілю ваш біль. Щоб отримати ці благословення в ім'я Ісуса, введіть триста тридцять три у коментарях. Бог запевняє, що Він має намір змінити ваше життя, здійснюючи чудеса, які виходять за межі людського розуміння. Завжди пам'ятайте, мій дорогий син Ісус є джерелом життя в достатку. Ті, хто шукає Його з відкритим серцем, ніколи більше не будуть відчувати спрагу чи голод, навіть у часи нестачі. У часи фінансових труднощів зберігайте свою віру в мене.
У мене є сила перетворити вашу нестачу на достаток, а ваші битви – на перемогу. Я Бог Всемогутній, Творець усього. У міру того, як ви рухатиметеся вперед, тягар боргів зникне, і ви будете повністю звільнені від нього. Ще до закінчення цього місяця ви станете свідком чудесного зцілення і позбудетеся від хвороб і боргів. Бог перетворює ваш біль, боротьбу та нестачу на зцілення, легкість і достаток. Уся ваша сім'я буде благословенна, і, коли це необхідно, у ваше життя з'являться неймовірні фінансові чудеса, і все це в ім'я Ісуса. Напишіть «Амінь» для підтвердження. Будьте готові, тому що Бог приготував чудові сюрпризи спеціально для вас. Ви знаєте, що я тут, щоб вислухати, відповісти на кожне доброзичливе прохання, яке ви мені приносите. Мої обійми завжди відкриті для тебе. Я радію твоїм ранковим привітанням, повним довіри та впевненості. Не дозволяйте своїй зосередженості збиватися на незначні речі. Коли життєві випробування змушують вас почуватися втраченими, зверніться до мене за розрадою. Знайти вихід. Відкрийте очі, глибоко вдихніть і відчуйте мою всеосяжну присутність. Ти в безпеці в моїх руках, у безпеці та безпеці. Коли виникають труднощі, зберігайте свою віру непохитною. Я тут, щоб підтримати вас у вашій подорожі. Усі обіцянки, які я тобі дав, будуть виконані. Я бачу ваші зусилля в інтересах інших, ваші сльози і молитви не залишаються непоміченими. Ваше ставлення вдячності та похвали є для мене джерелом радості. Навіть без прямого запиту, знайте, що я дам вам благословення, які перевершують вашу уяву. Прийми мій мир, і нехай він наповнить твоє життя вічним щастям. Ніякої шкоди вам не заподіяно, ви переможете в усіх негараздах. Ви не будете зганьблені, бо переможете супротивників навколо вас. Це я тобі обіцяю. Незважаючи на те, що останні кілька днів принесли душевний біль і збентеження, я знаю, що ти сильний. Я дам тобі надприродну здатність зазирнути за межі та зрозуміти доброзичливі плани та думки, які я маю для тебе. Нехай вдячність і похвала будуть першими словами на ваших устах, коли ви прокидаєтеся щоранку. Не дозволяйте негативу затьмарити світло, яке освітлює ваші дні. Шукайте мене, бо ваша віра, відданість і чесність є вирішальними, і ніщо і ніхто не може позбавити вас ваших благословень.
Горизонт відкриється, показуючи багато благословень, які вже оточували вас і підтримували ваше життя. Цей акт подяки принесе зцілення вашій душі, усунувши пов'язку з очей, яка затьмарює ваш зір. Навіть якщо ви вважаєте, що у вас немає благословень, будьте вдячні за свою здатність бути вдячними. Знайдіть трохи часу, щоб висловити щиру подяку. Підніміть руки, якщо можете, або закрийте очі та зосередьтеся. Я прошу вас зробити це сьогодні. Мої благословення прийдуть до вас, і ті, хто хоче заподіяти вам зло, втечуть. Нагородою для тих, хто йде за мною, є вічна перемога, вже гарантована. Ваша роль полягає в тому, щоб віддати мені своє серце, віру та відданість. Ви отримаєте незліченну кількість благословень, будете насолоджуватися гармонійною сім'єю та разом справлятиметеся з усіма труднощами. Я вселяю в вас рішучість і рішучість, необхідні для подолання будь-якого конфлікту. Ти більше, ніж завойовник завдяки моїй любові та силі. Повірте в мою силу, тому що я привів вас сюди, тому що, окрім того, що керував вашими кроками, я дав вам силу протистояти будь-якому виклику та подолати його. Кожен супротивник, який з'являється, робить це, щоб бути переможеним. Хоча перешкоди можуть бути великими, пам'ятайте, що ніщо не перевершить мою силу. Я поруч з тобою в усіх твоїх боях, битвах і війнах. Будьте вдячні за благословення, натхнення та турботу. Я ніколи не покину ні тебе, ні свою родину. Слава Божа завжди виявлятиметься у вашому житті. Що б не сталося в цьому світі, ти ніколи не зіткнешся зі стражданнями. Я буду благословляти вас, підтримуючи вашу діяльність і задовольняючи всі ваші потреби. Немає потреби важко працювати або боротися, щоб залучити достаток у своє життя. Ви на порозі отримання великих багатств без зусиль. Псалом сто двадцять п'ятий. Цей псалом дає нам образ твердості та безпеки тих, хто довіряє Богу. Він нагадує нам, що так само, як гора Сіон тверда і непохитна, ті, хто довіряють Господу, також непохитні. Ті, хто надіється на Господа, будуть, як гора Сіон, яка не порушиться, але стоїть навіки. Ці слова втішають і підбадьорюють, нагадуючи про стабільність, яку ми знаходимо в присутності Бога.
Псалмоспівець запрошує нас покладатися на справедливість Господа і на його захист, знаючи, що Він завжди поруч з нами. Ніби псалмоспівець запевнив нас, що подібно до того, як гора Сіон не може бути зрушена, Божа присутність і турбота про нас є постійними та безпечними. Тож давайте повністю довіряти Господу, знаючи, що Він підтримуватиме та зміцнюватиме нас у будь-який час. Під своїм правосуддям Бог не дозволить злим перемогти праведних. Довіртеся йому та введіть п'ятсот п'ятдесят п'ять у коментарях, щоб отримати. Господь стверджує, що до закінчення цього тижня ви відчуєте прилив любові, процвітання та здоров'я, що принесе невимовну радість. Він приготував незліченні благословення для вас і вашої родини. Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте, забезпечуючи все, що вам потрібно для щасливого та процвітаючого життя, від ваших фінансів і професії до вашого здоров'я та стосунків. Завжди пам'ятайте, що Він є Богом чудес. Навіть у моменти найбільшого відчаю Він може втрутитися і послати чудо, здатне відновити вашу надію. Не сумнівайся в моїх словах, любий сину, довірся мені і віддай усі свої мрії, цілі та турботи в мої руки. Я буду вести вас і дати вам комфорт і силу, необхідні для подолання всіх труднощів, з якими ви стикаєтеся щодня. Таким чином ви будете готові до будь-якої позитивної дії, стійкі до нападів ваших ворогів, берете участь у битві віри мечем духа, яким є слово моє. Ось як ви забезпечите свій тріумф і насолоду від величезних і чудових благословень, які я підготував для вас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо тих, хто грішить проти нас, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Якщо ви дійшли так далеко, я хочу попросити вас лише про дві речі. Якщо ця молитва принесла вам будь-яку користь, натисніть кнопку «Подобається» на цьому відео та напишіть «Амінь» у коментарях. Це свідчить про те, що ви розумієте важливість Бога у вашому житті, особливо для тих, хто має віру. Прийміть ніжні обійми, і нехай Бог буде з вами.